Вітаю, з вами Борсук. Пройшло вже немало часу, як вийшли два топових прилада. Це Deus 2 і Manticore. Перевіримо на різних ґрунтах, як вони по глибині, хто все-таки краще. В даному випадку ґрунт чорнозем. Динарій на глибині 25 см. Налаштування самі оптимальні від користувачів. Будемо провіряти на декількох програмах. Перша програма. Стабільність. Чудова. Пробулькує. Інша програма. Дуже впевнено на висоті 5 см. Розмір динаріка середній. І програма перша. Теж дуже впевнено. Тепер переходимо до Deus 2. Програма перша. Чітко. Переходимо на перероблені програми. Чутлива. Таке собі. І загальна перероблена. Чутливість тут 99. З проходу чітко. Стабільність на грані фолу. Далі. Розміщуємо динарій на глибину 30 см. Перезавантажили. Залишили. Орієнтовно буде ось тут. Беремо Деус. Грунт, зверніть увагу, вологий. Сонця немає. Мають бути кращі характеристики. З проходу нічого не візьму на чутливий. Загальна. Сигналу нема. І глибока. Сигналу нема. По Деусу тест закінчений. Переходимо до Мантікори. Перевіримо знову стабільність приладу. Чудово.
Знаєте, проскакує. З проходу. Притул. Інколи проскакує, я не скажу, що це копабельний сигнал, але якесь виявлення є. Ідентично і на цій програмі, і на третій програмі. Нічого не зрозуміло. Тобто в нас є дві програми, на яких потрібно перепровірити. Є сигнал, можна винюхати. І тут та сама ситуація. Тепер, щоб не обманути вас і себе, виймаю динарій і перепровіримо, чи це не фантом. Ні. А тепер на програмі номер 3 теж ні. Тобто мантікора в ґрунті чорнозем сильніша, ніж Deus 2. Ґрунт глина із піском, не пісок чорноземом, мантікора і Deus 2. Deus 2 на самих оптимальних максимальних налаштуваннях під цей ґрунт. Дякую скарбошукачам, які мені допомогли перепровірити на аналогічних ґрунтах прилад. Як бачимо, він надстабільний. Ми переходимо до тестування. В нас динарій на глибині 28 см. Коли винюхувати чіткий сигнал з проходу, цепляємо, але чорний. На висоті 8 см сигналу немає. Проходимо до спинки фібули. Чітко, над травою нема. На висоті 5-8 см сигнал є. Ось такі алгоритми роботи. Вимикаємо даний прилад, залишаємо. Переходимо до мантікори. Мантікора, до речі, працює на всіх програмах, не потрібно обирати певну програму, вилаштовувати специфічне налаштування. Як бачите, все стабільно. Де є сигнали, є пробулькування рідкі, зрозуміли, що це фантоми чи не фантоми, можна перевірити. На ямку реакції нема. У Деуса на стабільності ґрунта 1 була реакція, тому прибрали на 2. І пробуємо з проходу. Чітко і впевнено.
10 см над ґрунтом. Пересуваюся, чи не фантом? Ні. Бере краще. Пересуваємося. Спинка фібули. Над травою. Теж бере краще. Немає сенсу пробувати інші програми. Єдине, що ми можемо зробити, це збавити чутливість до рівня 29 і перепровірити на такій чутливості. На такий гірший результат. Але оскільки нам дозволяє працювати і на 33, то результати у Manticore краще. Ґрунт в даному випадку вологий. На сухому перепровіряв, ситуація ідентична, тільки трішки гірші показники, що в цього, що в цього. Дякую за увагу.